Абонент поза зоною досяжності. Рівненський нардеп від «Слуги народу» Сергій Литвиненко був відсутній на більшості пленарних засідань Верховної Ради з початку повномасштабної агресії Р Ф. Де нині знаходиться та чим займається народний обранець, невідомо. Чим встиг запам'ятатись депутат з Березнівщини, дивіться далі у сюжеті.
Народний депутат зі «Слуги народу» Сергій Литвиненко, обраний на сто п'ятдесят шостому окрузі Рівненщини, увійшов в топ прогульників засідань Верховної Ради України під час повномасштабної війни з Р Ф.
Більшість засідань парламенту пропустив такий собі Сергій Литвиненко. Так, ви, вірогідно, зараз чуєте це прізвище вперше, ба більше, ми й самі почули це прізвище вперше, аналізуючи відвідуваність.
Чим нині займається нардеп та де перебуває, невідомо, його мобільний поза зоною досяжності. Втім, прославився нардеп ще задовго до війни, став першим кнопкодавом Верховної Ради дев'ятого скликання, проголосувавши вже на першому пленарному засіданні замість відсутнього депутата Олександра Скичка.
Прошу підтримати та голосувати.
А вже за два тижні, двадцятого вересня, знову потрапив у скандал. Плани щодо вечірнього застілля нардепа потрапили в об'єктив фотокамери.
Сьогодні буду. Поставте пару патронів в морозиловку сльози пшеничної. Може, якогось шашлика, хай буде, помідори.
До обрання народним депутатом Сергій Литвиненко очолював державний спиртзавод у Зірному, що на Березнівщині. А вже у Березному під приймальною депутата в червні двадцятого року розгорівся черговий скандал. Сергій Литвиненко приїхав разом з одіозним нардепом від О П З Ж Іллею Кивою. Це не на жарт розлютило місцевих активістів. І ще напередодні Ілля Кива підтримав рівненського депутата після його висловлювань про необхідність проведення виборів на тимчасово окупованій території Донецької та Луганської областей.
Закон про тимчасовий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей існує як тимчасовий. Ну скільки ж може тривати це тимчасове? Також е, хочу нагадати, що ми вже тричі продовжили його дію.
Не було Сергія Литвиненка і на партійному з'їзді, який відбувся другого серпня у Рівному. У ньому взяли участь як народні депутати, так і місцеві обранці. На зустріч тоді приїздила і голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк, яка нам розповіла про очищення президентської політичної сили.
Йдуть певні кадрові рішення.
Ми нещодавно звільнили голову Закарпатської організації Миколу Тищенка. Перед цим в нас була перезагрузка в Полтавській області, в нас була перезагрузка в Кіровоградській області. Ми нелояльні і нетолерантні ні до випадків, які пов'язані з корупційними діяннями, і однозначно в партії прийнято рішення, що якщо такі випадки будуть, ці люди не будуть мати можливості бути ні членами політичної партії «Слуга народу», ні членами фракції. А в нас є не дуже добрий випадок з нашим народним депутатом Олексієм Ковальовим.
Втім, яка доля чекатиме на політичну кар'єру нардепа Сергія Литвиненка, який представляє Сарненський та колишній Березнівський і Костопільський райони у Верховній Раді, нині невідомо, як і про те, чим нині займається народний депутат. Дмитро Тригубець, новини Рівного.